Покажи, покажи, що ти створив. Покажи. А хто це?
Бомбардино, ну, бомбардино, чимпанзини, тунтун, триппи, троппи.
А це ти сам зробив чи за якоюсь інструкцією?
Сам. Вот только он стоит будет вверх ногами и не сможет лететь. Потом Будет вот так.
Чому? Ну, а можна я подивлюсь?
Запускание ракета.
А можна я подивлюсь? Ну, мені реально дуже схоже. Дай я подивлюсь. Можна я роздивлюся його? А хто такий цей бомбаділо?
Итальянский мем.
Угу.
Показать?
А хто це? Гусак, да? Там?
Какой?
Чи хто?
Это Триппи Троппи, завтра какой не Бонеки Амбалабу.
То хто це? Коротше, я цього не розумію, але мені здається, точно не по інструкції.
Точно.
Це геніально. Це цей от мем, що літачок. Як ти кажеш, називається?
Бомбардино крокодило.
А, крокодил, літак крокодил, який летить такий.
Бомбардино.
Прикольно, Юрій, дуже схоже, молодець, навіть лапки є.
А он по-другому выглядел.
Як?
Сейчас.